Карта дня для левів на 11 серпня 2022 року. Витягуємо карту з основної колоди і підказочку від ангелів-хранителів. Так, карта дня для левів. О, не дуже весела карта, але нічого. Будете чимсь терзатися. Думки, мислі, безсонна ніч. Про щось будете думати, ганять свої мислі, як кажуть, по кругу, як табуни коней. Убивати себе цими мислями. Ну, скажімо так, карта не дуже приємна. Таке трапляється з кожним із нас, коли в голові засідає якась проблема, і ти ведеш внутрішній діалог, не спиш ночами, розмовляєш, розмовляєш, розмовляєш про це все. От така ситуація може трапитися з вами в цей день. Карти совітують вам не дуже близько приймати до серця такі прям болезненно так восприймати цю ситуацію, берегти себе в наш нелегкий час і послухаємо підказку від ангелів-хранителів. Що ж вони нам скажуть? Так, підказочка від ангелів-хранителів. Восприймай тільки любов. Ну, не буду зачитувати на російській мові, розшифрую зразу своїми словами. Карта говорить про те, що <clears throat> подивіться на себе і на інших людей трошки з іншого ракурсу, очима других людей. Не будьте дуже строгі до своїх вчинків і до вчинків інших людей. Треба в кожній людині, а собі в першу чергу, розгледіти частичку Божу. Адже в кожній людині більше, ну, зазвичай більше доброго і гарного, чим поганого. Треба зуміти роздивитися, в першу чергу, в собі, а також в інших людях цю частичку, понимаєте, света божественного. Старайтесь в людях дивитись не тільки на їх якісь внешні качества і проявлення, так сказати, а подивитись на них їхніми глазами. А також вмійте прощати. Все-таки в основі всього лежить любов. Не гнів, не обвинення, не вина, не іспитування чувства вини для себе, а все-таки в усіх наших основних, так сказати, удалить.